Я, звичайно, хотіла одного мужчину, але якщо Бог мені посилає більше, то хто я така, щоб відмовлятися від цього?
Знаєте, коли один олень є добре, а коли їх багато, то це набагато краще. От так і вони. Коли один башляє, то це, блін, це їм добре влаштовує, а коли декілька чоловік башляють, о, це прям для них рай. Можна, <laughs> як би сказати, доїти декількох оленів, мати купу грошей і ні про що не думати. Навіть не обов'язково ходити на роботу. От до цього вони й прагнуть. Як би сказати, щоб була така халява, щоб було багато, багато чоловіків, які будуть просто заносити в копілочку гроші, вона там буде їм давати раз в 2 тижні. Ну, от, і так вони будуть собі жити. Ну, але знаєте, в чому суть? В тому, що вони весь час молоді не будуть, і тако проходить певний період, коли тут тако хопа, і стає їм 40 років, і вони різко стають непотрібні. От, ну, тоді вже в такому випадку приходиться, ну, перше, як чоловіка нема, треба завести кота, ну, це 100%, а може й декількох. Ну, а друге, ну, а хто, треба ж якось жити, правильно? От, а як доходу нема, потрібно йти на роботу. Тому, як би сказати, час ставить все на своє місце. Це поки зараз, поки вони молоді, можуть собі там дозволити скакати від одного до другого. А як приходить час і вони вже не молоді, ну, і нікого немає, тоді все, капець. Тут тільки котики домашні. Так і є. Всім дякую за увагу і побачимося.